Привіт, привіт. Ми на каналі Ельза Індеска. Ми сьогодні будемо
Експеримент робити, так?
Ага.
А що нам для нього потрібно?
Отакий пацієнт, синики, тарілка, горятку з водою і пуста горятку.
Так, приступаємо тепер.
Так.
Кладемо кубик, так.
І ми запихаємо синички пластилін.
Так. Скільки нам сірничків, Настуня, потрібно?
Да.
Так.
Ой, тим боком. Все вчиться.
Так.
Чик.
М?
Чик трошки.
Та, ну давай, запихай другий.
Закаємо всім водичку.
Та, яким кольором закрасив?
Йозовим.
Ну, давай закрашуємо, щоб у нас було видно експеримент, так?
Помочимо.
Так. Так. І закрашуй ту водичку. Все, тепер положимо на бік красочки, так?
Давай.
Так, що робимо далі, Настуся?
Ми наємо водичку, запаюємо і ставимо отак синички.
Стакан. Ну давай, роби.
І випускаємо.
Ну давай. Лий водичку. Помаленьку, так. Та, тепер ставимо стакан.
А потім став стаканчик.
Бачиш, як у нас водичка набралася?
Так.
Вище. Класно? О! Витягуй.
Таку.
Давай. Боже, як ти довго лиєш. Давай.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and
Наступного експерименту треба нам всякий глобус.
Такі шарики нам потрібні для
Або укочок спить, подивись.
Воду, краски.
Та водичку, Та каски і ми пазик водичку.
Так, робимо.
Потім пазик.
Ми закрашуємо воду, так?
Так.
Ну, давай.
Глибенький давай тепер.
Давай. О, так, давай наступний колір.
Тримаємо. Ласк.
Ще трошки. Ще трохи. Ще дай чорного. Ще жовтого дай. Ну, подивимося, що у нас вийде.
Папі, папі. А ну, кажіть, чи ви будете говорити, чи ні?
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all. Baby is drowsy, cozy and fair. Mother sits near in her rocking chair.
Forward and back, the cradle she swings. Though baby sleeps, he hears what she
Став лайк. І ти сподобаєш, став лайки.
Лайки, та. Па-па-па-па.
Па-па-па-па.
Настусь!
Па-па-па-па.